Вітаю всіх, хто дивиться мій відеоканал. Ну що ж, свята пройшли, багато вихідних закінчилося. Тепер знов є час займатися майстернею. Сьогодні буде таке коротеньке відео про вибір інструменту. Зараз розкажу. Приїхала мені посилочка, <clears throat> цанговий патрон до фрезерного верстата. Щойно забрав з нової пошти, зараз відкрию, подивимося. Ну, це так, до слова, мова буде не про це. Запаковано насмерть. Я зараз то все постараюся акуратно відкрити. Не дістати. Так, от дивіться, що мені повезло купити. Це є цанговий патрон до мого фрезерного верстата. От, він користований, но стан так вроді би непоганий. Цанга одна тут. І решта от такий. Ну от. Ну от я розпакував то все. Отакий прийшов наборчик інструменту. Ключик такий цікавий. Ну, напевно, як кажуть, сам пан склепав. От, обростаємо потихеньку інструментом. Ну, але сьогодні я хочу розказати не про це, на ту тему, але трошки про інше. В сторону. Сьогодні хочу розказати от про такі центри для токарного верстата. Це знову ж проблема вибору і ну, проблема свого роду мого незнання. Але про все по порядку. Ну, та як книжки всі російськомовні, воно називається там вращаючийся центр. Оцей наконечник повертається, він йде в задню бабку. Як по-українськи його назвати правильно, я ще не рішив, не знаю. І от, ну, так би мовити, про вибір. Оцей я купив першим. Купив я його першим, ну, досить недорого. Було заявлено, що він новий. Може, він і новий. Був з паспортом, з коробкою.
Але справа в тому, зараз, зараз, як би то сказати. Один мій товариш, давній Роман, він один час працював токаром. От він, він мені звернув увагу на таку річ. Ну, так якби весь оцей інструмент, от конуси, він повинен бути шліфований. Зараз я покажу дещо. Інструмент повинен бути шліфований. От я купив втулку конус Морзе чотири два. Ну, вона така обмотана маслом, на ній ще є знак якості, дві їх взяв. От така сама, одною користуюся. От вона шліфована. Тобто до чого я веду? <clears throat> Якщо дивитися на той центр, я не знаю, чи фотоапарат це зловить, но конус має такі мікро такі рисочки, та як, ну, видно, що воно оброблене на токарному верстаті. Ну, я так думаю, по крайній мірі. Такі мікрорисочки, що він не шліфований, оцей конус, а він точений. От, не знаю, не видно, світло мішає. Отут їх якось більше видно. Одним словом, є така мікро-мікро такі ем, нерівності, такі канавочки. І що виходить? Ну, взяв новий центр з паспортом, з коробкою, але в піноль він входить, він болтається. Тобто конус не шліфований і виходить, що цей от центр, він рухається вліво, вправо, це є недобре. Отой я купив другим, це вже я знайшов в нас на ринку. Тут конус шліфований. Тут конус, от на цьому видно, є такі, оця, ну, що воно було точене на токарному верстаті, оці рисочки, а на тут немає. Тут немає, воно ідеально гладеньке, рівне, оцей конус він шліфований. Цей центр, він в бабку заходить, в задню бабку ідеально. Він так заходить чітко, як, як книжка пише, навіть з таким хлопком його потім тяжко витягнути. Там він тримається мертво, він ні грама не болтається ні вліво, ні вправо. От зараз навіть покажу. Ну от я взяв той перший центр, зараз його поставлю.
Трошки від'їду. Так, щоб видно було бабку, я зафіксую. От, всунув я його туди, заштопору піноль. І от не знаю, зараз попробую показати. Ну от я поставив той центр в бабку. Я не знаю, чи буде видно, я подергаю. От я чую під руками, як стукає отой люфт. Та видно, видно, як вона люфтить. От що значить нешліфований центр. От його він навіть витягується. От знов пробую. Ну я чую під руками, як є люфт. Я не знаю, чи видно на фотографії, то й на фотоапараті, але є. От його дергати, бачите, він вилазить. Це не добре. Ну і навіть так дивитися, якісь на ньому такі риски є, видно, що де він нещільно прилягає, навіть не малювати ніякою фарбою видно. От я взяв другий конус. От він заходить аж з якимось таким хлопком. От так само фіксую піноль. Все, люфта ні грама. Ні грама навіть не пахне. От дергаю за нього вліво, вправо, вверх, вниз, мертво сидить. Неможливо його звідтам зрушити. Зараз. Бачите, він навіть так тяжко витягується з таким звуком. От, значить, такі справи. От, ну, без того, на жаль, ніяк не обійдеться. Кажуть, вік живи, вік вчися. Тих нюансів всяких е, різних є. Ну от на такому я попікся. Ну це не біда, звичайно. Десь я пристосую цей е, центрик. Щось з нього буде, а ні, то нехай лежить. Може підшипники, може ще щось. Але на таке звертайте увагу. Я не знаю, чи буде видно на фотоапараті. Ну от лівий він шліфований, він ідеально гладенький. Не новий, звичайно. Не новий, але вроді би і не користований, тому що от наконечник не зношений ні грама. Але він, оця поверхня ідеально гладенька, шліфована, він дуже гарно е, встає в цю в піноль. А отой має рисочки, так як після токарної обробки, от такої мілкі-мілкі такі. І виходить от така ерунда, що центр рухається, в пінолі він рухається, це не є добре. Розбивається піноль, і потім воно стає ні до чого.
От що я хотів розказати сьогодні. <clears throat> Ну, надіюся, що ця інформація буде комусь корисна. Це так якби з практики. От, значить, то піде на запчастини десь до кращих часів, нехай валяється. Ну, а тим я буду користуватися, тільки треба виточити йому оцю кришечку довшу, тому що він закороткий, його не виштовхує гвинт. Зайшов прекрасно. Все, до наступних відео, до побачення.